Вітаю вас, мене звати Тетяна Іванська, і це про головне на апострофі, про ситуацію на фронті та про те, як ми на фронті досягаємо перемоги дальніми ударами по території терористичної федерації. Про це поговоримо і на це сьогодні звернемо увагу. Разом із нами Сергій Братчук. Пане Сергію, вас вітаю, речник Української добровольчої армії. Слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Пане Сергію, розпочнімо із приємного. В російському Іжевську пролунали вибухи, там видно наразі густий дим. От, наразі, поки ми з вами пишемо цей стрім, та поки що усіх подробиць ми не знаємо, але палає красиво, дим красивого такого насиченого сіро-чорного кольору. І ось, власне, пишуть, нібито добрі безпілотники якісь атакували Іжевськ. Що ми там знаємо? Там, наприклад, є Іжевський електромеханічний завод «Купол», це один із головних виробників ТОР і ударних безпілотників. Про це нам повідомляє керівник ЦПД Коваленка. Ну і крім того, маємо розуміти, що Іжевськ – це 1300 кілометрів. Ми ж розуміємо, що якщо летять безпілотники, вони летять не по прямій, а вони обходять ППО, вони якось облітають. Тобто це, ну, доволі така значима відстань. Що ми про це маємо розуміти, пане Сергію?
Ну, по-перше, я щиро хотів би подякувати усім тим нашим позаштатним кореспондентам, які дуже активно працюють на Росії і коментують це, на жаль, з допущенням певної російської лексики, але тим не менше, ну це для емоцій, зрозуміло. І фіксують це те, що відбувається. Дійсно, ми сьогодні говоримо про те, що швидше за все було ураження по куполу. Відповідно, принаймні відео, яке об'єктивне на сьогодні є, ще раз за нього подякую, воно підтверджує, так, влучання є. Судячи з того, що було відзнято, це може бути дрон «Лють», очевидно, і враховуючи, що це такого літакового типу, то абсолютно вірно, відстань – це важливо, але, на мій погляд, найважливіше те, що сьогодні ці наші дрони, вони можуть обходити систему протиповітряної оборони Російської Федерації. Це один момент. І другий нюанс, на який би я звернув увагу. Це говорить і про те, можливо, в тому числі, що систем протиповітряної оборони на Росії стає набагато менше. Якщо ми говоримо про насиченість Московського воєнного округу ППО, який існує ще за часів Радянського Союзу, такий окремий округ, зрозуміло, для захисту російської столиці, ми говоримо про насичені системи протиповітряної оборони Санкт-Петербургу, Ленінграду, ну і, звичайно, ми говоримо про Крим. Ворог максимально намагався і намагається прикрити Крим системами ППО, зрозуміло, бо це хаб, мілітарний хаб для не просто усього Південного фронту російсько-української війни, а, власне, для багатьох ділянок цього фронту. То очевидно, що закон фізики, він же дуже простий в цьому плані, там десь убуває, десь прибуває і навпаки. То очевидно, що наші дрони мають таку базову підготовку, тобто базову комплектацію відповідно, і я впевнений, що тактико-технічні характеристики тієї ж люті, вони, звичайно, покращилися, тому що очевидно, що все це відбувається дуже швидко. Якщо ми про шахеди навіть за великим рахунком доволі примітивні літальні апарати, так, але бачимо, що навіть це удосконалюється і завдає нам збитків, і є наслідки відповідні, то чому ми не можемо це робити з дронами? Тому летять, відстань 1300, і, до речі, ми з вами дуже спокійно сприймаємо. Ну, зараз би навіть сказали там 3000, я впевнений, ні ви, ні я не здивувалися б, що такі відстані сьогодні долаються нашими дронами.
Пане Сергію,
І так.
тут, знаєте, от ми говоримо про 1300, і є ж ще одна новина про те, що в Астраханській області військовий аеродром Ахтубінськ, там 700 кілометрів, і ми вже так, ну 700 кілометрів, ну літали, знаємо про це, так?
Ну, навіть не тисяча, так, да.
Але та.
Навіть не тисяча.
Але питання в тому, а що ми зараз найбільше вражаємо? Чи ми зараз націлені на усе, куди можемо дістати? Тому що НПЗ пам'ятаємо, заводи, які виготовляли дрони, пам'ятаємо, аеропорти, аеродроми пам'ятаємо, а зараз я бачу, що ми куди долітаємо, туди і летимо. Ну, тобто ми не обираємо якусь конкретну, якісь тільки заводи або тільки аеродроми.
Ну чому? Я б так би не сказав. Навпаки, хотів би акцентувати увагу на тому, що у нас є відповідна стратегія. Звичайно, емоційно, як кожен з українців чи українок, і ви, і я, ми хотіли, щоб були дзеркальні дії наші. Тобто, коли особливо прилітає, і, на жаль, в Україні є там жертви, так, нам хочеться, щоб так горіло, палало по всій Московії з тими жертвами і все інше. Це зрозумілі людські емоції, але холодний розум, він говорить про інше. Нам треба уражати те, що сьогодні складає ресурс Російської Федерації, її спроможність вести цю агресивну терористичну війну проти України. Що це може бути? Звичайно, починали з НПЗ, зараз навіть НПЗ, ну там в Луганськ попали в НПЗ, ну давайте ще щось смачніше, так? Людина і до цього навіть звикає. Потім ми говоримо про те, що, власне, на цьому зупинюся. Мова йде про унікальні підприємства оборонно-промислового комплексу. Іжевськ, взагалі столиця російської зброї, так само, як і Тула. Це найкрупніші, мабуть, такі вузли, де там вже не один купол, ми ж це маємо прекрасно розуміти. Тому очевидно, що це завчасно обрана ціль, що ця ціль має на меті знищення відповідного, ну навіть не побоюсь цього слова, ланцюжка у тому чи іншому виробничому процесі. Тим більше, коли мова йде, наприклад, там про зенітно-ракетні комплекси, так, як на цьому куполі.
І ця стратегія, вона, очевидно, сьогодні і спрацьовує, і розвивається, і має бути підсилена, тому що, ну, якщо ми говоримо там про дронові загрози, то ваш погляд і мій, він, звичайно, зупиняється на особливій економічній зоні Алабуга, там, де збирають ці самі дрони, туди, де мають приїхати 25 тисяч корейців збирати ці шахеди, герані, гербери для того, щоб вони летіли в Україну. То треба що зробити? Перше джерело уразити. Бачимо поки що наші дрони, хоч там і були падіння відповідні, там і навіть пожежі, когось навіть там зачепило одного разу. Нам на сьогодні ці питання всі відпрацьовуються. І тут не стільки, скажімо так, і відстань вже відіграє роль, а якими ударними силами ми це будемо робити. Бо дійсно треба пролетіти систему ППО. Тому десь щось експериментується, десь щось здобувається той самий бойовий досвід під час таких от прильотів. І ця стратегія, вона, звичайно, дасться в знаки в будь-якому разі. Ну, лише собі уявити. Я не фантаст, це, може, неправильно зараз роблю, але тим не менше, от знищили підприємство в Алабузі. Ну все, то ми спимо спокійно, я умовно кажу, спимо спокійно, шахеди не летять по Україні, бо їх немає де робити. Іран щось, звичайно, там, можливо, передає до цього часу, але там свої проблеми на сьогодні. І ті шахеди теж потрібні. А от знищення технологій, звичайно, це дає ефект. Ну, це навіть грубе порівняння знищення російської логістики на наших тимчасово окупованих територіях, зокрема на півдні. Це і танки, це бронетехніка, це пальне, це те, що не доїде до фронту. Воно впливає, звичайно, впливає на поле бою.
Власне, про тимчасово окуповані території. Ну, по-перше, в окупованому Луганську учора горіла логістика росіян. І ось, знаєте, як кажуть росіяни, 8 літ бомбили Бомбас. І ось, нарешті, лише вчора стався приліт справді в Донецьку. Ось про цей приліт, будь ласка, розкажіть більш детальніше, що там було, наскільки це впливає на росіян і чому справді ми ось вдарили і по Луганську, і по Донецьку. Про що це свідчить? Про те, що чи там росіяни накопичили ще більше техніки і більше своїх солдат, щоб іти в наступ більш масштабніше, чи чому?
Що стосується Луганська, так, попередня інформація, що це нафтосховище, ну, цілком вірогідно, що це мається на увазі база пального, велика, значуща, яка забезпечує відповідну ділянку фронту пальним. Це і є логістика, і зрозуміло, що якщо вона порушена, знищені ті ресурси, що мали б сьогодні заправляти танки, ну, звичайно, це величезний плюс для нас. Завжди треба дочекатися, звичайно, офіційної інформації, але попередньо отак. Більш цікаво по Донецьку, насправді, куди прилетіло. Хоча на Донецьку, власне, як і по всій Росії на сьогодні сталося, так і на нашому тимчасово окупованому Донецьку. Там, куди, перепрошую, не плюнь, там скрізь щось військове є. Так, тому що окупанти, вони ж не здатні більше нічого робити, крім військового. Так от по Донецьку. Донецьк є місцем базування 8-ї загальновійськової армії Російської Федерації, яка в основі своїй якраз є ті так звані армійські корпуси так званої ДНР. І зрозуміло, що пункт дислокації штабу – це Донецьк. Була одна з версій, що могло прилетіти до штабу цієї 8-ї загальновійськової армії російської, хоча на сьогодні більш, скажімо так, вірогідною виглядає версія, що це могло бути виробництво там дронів або інших там видів БПЛА, відповідно, які теж зазнали на сьогодні уражень. Те, що ураження відповідно досить пристойне, м'яко кажучи, ми це бачимо і по вчорашніх фото, відеоматеріалах, вже і ранкових сьогодні. Звичайно, вкинута теза про те, що це там район ринку, наскільки я пам'ятаю, якогось в тому числі, але сама будівля, я зараз на ній зупинюся буквально кілька слів, що ж туди могло прилетіти, сама будівля належала або належить якомусь з виробництв, відповідно. І там є виробничі потужності, виробничі території, площі, які можна було дійсно, це логічно використовувати для налагодження того чи іншого виробництва, зокрема дронів. Так от, щодо там, що українці б'ють по мирних. Ну, навіть якщо це допустити, там показано павільйони згоріли, це район того ринку, це не влучання в ринок, і пожежа могла, звичайно, перекинутися. І давайте згадаємо просто час доби, коли все це відбувалося. Коли на ринку 100% не було жодного покупця і продавця. Це було дуже пізній вечірній, нічний час. Таке ураження. І це район. Били зовсім по іншій цілі. По тій цілі, і знову скажу подяку нашим позаштатним кореспондентам, голос за кадром, чоловічий, а подивіться, там одні чоловіки. Дивно, так? Як кажуть, мальчики в трусиках таке існує, да? Дійсно. Якісь, ну, зачіски у них специфічні.
Ну, пане Сергію, розумієте,
Я за скільки років служби в Збройних силах можу визначити.
просто розумієте, якщо мальчики в трусиках ще й прив'язані до хрестика, то вони мусять це все бачити, розумієте, вони ж не можуть пересуватися, тому вони висять на хресті, оце от знімають.
Звичайно, і голос за кадром нам дає чітке розуміння про те, що це не павільйон торгівельне влучання, бо пройшло так, що аж до підвалу.
Так.
Ну, 100%, що у кіоска на базарі, на ринку немає підвалу. Це зрозуміло. Тобто прошило. Що прошивало? Отут версій доволі багато. Я коли навіть побачив про Таурус, до речі, про Таурус почали волати росіяни, деякі наші, зокрема, медіа підхопили, що Тауруси. Ну, не думаю, що Тауруси, по-перше, їх немає у нас поки що, принаймні точно. А по-друге, хто буде їх використовувати навіть по таких цілях? Я знаю цілі, зокрема в Криму, де це могло би мати більший ефект, наприклад. Так от, власне, чи Storm Shadow, ще одна з версій існує.
Можна допустити, можна допустити. Ракетна небезпека була, саме ракетна. І взагалі, подивіться, у нас крайнім часом стали з'являтися повідомлення офіційні, де фігурує, що в тому чи іншому випадку ті чи інші українські атаці на ворожі об'єкти приймали участь, іде перелік відповідних структур, а також ракетні війська і артилерія. Дехто поспішив зробити висновок, що це мова про сапсани наші, про балістичну ракету. Можемо теж допустити, але головне, що це є ракета. Модернізована, можливо, не наша, але з нашою модернізацією. Ну, багато що цікавого виникає тут. Я думаю, що ми про це дізнаємося. В будь-якому разі, спочатку нехай відпрацюють ці ракети, якщо вони у нас і це наші, так, а потім про це вже буде повідомлення, перш за все від росіян. Тому ураження серйозне. Я думаю, що, і кажуть, далі буде. До речі, хотів би зазначити, що це крайнім часом стала така от система проглядатися такої стратегії ударів по відповідних тилах російської армії і по тих тилах, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях. І тут дуже важливі моменти. По-перше, з військової точки зору, це ефективна бойова робота, яка дає результат. Не менш важливі ще два пункти того, що я виокремлюю. Це, перш за все, деморалізація ворога. Там повна деморалізація після цього. І третє, звичайно, не менш важливе, це підняття духу для наших українських громадян, які на окупованих територіях, які бачать, що Україна не забула, що Україна не побігла, не пішла з цих територій, а продовжує системну роботу щодо звільнення тимчасово окупованих областей.
Ну і тут справді треба ще подякувати тим громадянам України, які чекають на Збройні Сили України, чекають на повернення додому, воз'єднання з домом. Та і дякуємо, звичайно, і руху АТЕШ, і руху «Жовта стрічка». Тут справді за героїзм, за мужність треба тільки дякувати. Пане Сергію, хотіла ще запитати, от ми бачимо, що в Інституті вивчення війни написали, що, мовляв, Кремль і Путін хоче взяти Одесу, тому що Одеса – це, на його думку, російське місто. І у мене тут, знаєте, виникає питання, а чому лише Одесу? Ми ж розуміємо, що Путіну насправді хочеться взяти всю Україну і знищити всю Україну. Чому зараз вони саме на цьому акцентують? І знову ж таки, ми чули і про Київ заяви, що Київ зараз може стати найбільш небезпечним містом, та, тому що виснажується ППО. Як корелюються ці всі заяви і як корелюються бажання Путіна та його спроможності?
Знаєте, як в Одесі кажуть, обіцяти не означає одружитися. Тому ворог, звичайно, багато що може обіцяти, і, до речі, завжди, тут абсолютно вірно, Путін у своїх виступах, які стосуються глобально України, він завжди виокремлює Одесу. Це було і напередодні початку повномасштабного вторгнення, і потім протягом вже цієї війни, і, власне, знову з'являється, ну, оця тема Одеси, відповідно, що ворог там, ну, знаєте, таке враження, що ті, хто це пише, вони знаходяться в бункері з Путіним, під його диктовку це все пишуть, і, власне, завтра вже дійсно збираються там якийсь похід на Південну Пальміру. Хочу зазначити, що, ну, з військової точки зору дуже швидко, як мінімум, має бути морська операція, наземна операція, повітряна, і для того, щоб спробувати атакувати морську столицю нашої держави, власне, що на сьогодні маємо з плюсом, з позитивом для ворога? Нічого, абсолютно. Нічого неможливо, від слова взагалі. Тому тема Одеси, вона завжди, ну, це таке, знаєте, те, що у них болить, дуже їм болить, тому що, ну, Одеса, по-перше, довела свою українськість, і в цьому питанні вже, впевнений, назавжди поставлено крапку. Все, Одеса українська, українське місто, і, ну, все, далі немає чого коментувати. І, власне, ці потуги і заяви про Одесу, вони з'являються, коли насправді на лінії бойового зіткнення на фронті не все добре складається для росіян. От очевидно, треба щось таке, що має перебити. Ну, це може бути, відповідно, провокація терористична, так, інформаційно перебити. А Одеса, вона звучить завжди. Ну, давайте скажемо Одеса, і ви майже свій у чужій компанії. А якщо ви, і, власне, з самої Одеси, то все. До вас прикута увага, від вас чогось багато чекають. І тут, власне, оцей момент, він теж психологічно врахований. Ну, написали би, зараз не буду називати будь-який населений пункт України, там, про те, що ворог мріє захопити. А він може бути десь неподалік від Одеси, на тому ж Чорному морі, в 40 кілометрах. Так, це буде сприйматися? Навіть там через проведення ІПСО, тим більше через проведення ІПСО, інформаційно-психологічної спецоперації. Ну, звичайно, ні. А от Одеса, вже звучить, вже по-іншому. Тому ці моменти теж треба враховувати. І я вже навіть не рахую за час повномасштабки, відверто кажучи, скільки разів я чув от таких погроз і таких бажань ворога йти там в наступ на Одесу. Я вам скажу більше, ті погрози, вони виглядали більш реалістичними в плані того, що зірвуться і підуть. Я навіть одного колаборанта, який втік до Росії, він сам одесит, пам'ятає, де він стоїть поблизу Антонівського мосту, це в 22-му році, і погрожує, що от завтра він повернеться, всіх почне вішати. От, власне, мені точно обіцяли, що мене там повісять. Да? От чекаю. Ні, не повішення, а того, що вони прийдуть. Не прийдуть. Не прийдуть, тому що можливості такої на сьогодні точно немає.
Чекаємо на службу Божу України, пане Сергію.
Та, тут теж на це треба чекати.
Абсолютно вірно. Я завжди кажу, і взагалі я прихильник того, що є суд людський, але я сподіваюся на кару небесну. Ну, це все-таки ефективніше, так? Ну і далі про український Мосад не треба, бо у нас є служба Божа, дійсно. Нащо нам Мосад?
Яка діє і працює. Ну і про Київ, звичайно, було повідомлення про те, що стає найбільш таким, може стати найбільш небезпечним містом. І ось хотіла вас ще тоді одразу і про Київ запитати, та, тому що столиця України, як ви це прокоментуєте, і як ви прокоментуєте те, що зараз світові медіа пишуть про те, що вже в Європі занепокоєні, що Росія виснажується, Україна виснажується, але у Росії більше зараз все рівно так чи інакше більше м'яса, більше можливостей, і тому нібито у України менше з цього запасу. От прокоментуйте ось ці такі десь песимістичні погляди, для кого вони говоряться, тому що, як на мене, то це Європа би мала зараз звертатися до себе, що вони роблять, щоб Росія не пішла далі. Але знову ж таки.
Так, це важливий момент, що Європа має вставати, дивитися в дзеркало і говорити, що я сьогодні зробив для України. Це без іронії, я кажу, насправді, так. І ми бачимо, до речі, дуже багато країн Європи, я думаю, що цим і займаються. Питають от самі себе, що вони зробили для України. Ну, подивіться, позиція скандинавських країн, європейських монархій, до речі, так, наскільки вони виглядають впевнено і говорять про те, що як раніше було так, Україна не має програти. Ні, Україна повинна перемогти. Оце та теза, яка сьогодні і на завтра, і на подальшу перспективу дозволить самій Європі дихати спокійніше. Бо на сьогодні ми давно говоримо, там Україна щит Європи і так далі, тому подібне. Україна сьогодні це, по-перше, є Європа, по-друге, це найголовніша армія Європи, яка здатна перемолоти Російську Федерацію. Ресурси виснажуються, і на сьогодні очевидно, що, мабуть, суто військового закінчення цієї війни ми не побачимо на сьогоднішньому етапі. Будуть усілякі форми, формати для того, щоб в тому числі повернути наші території, про це зараз не будемо, і військові, і дипломатичні. Так от, щодо Європи, власне, те, що ми бачимо на сьогодні від Німеччини, від скандинавських країн, як я сказав, від наших інших європейських партнерів, навіть подивіться, Люксембург, маленька європейська держава, вони вдвічі збільшили допомогу Україні, вдвічі. Ну, це говорить про тенденції сьогодні, так? І сказати, що сьогодні є песимісти в Європі щодо України, скажу, є. А знаєте чому? Тому що вони песимісти щодо власної долі. Прізвища, я думаю, вам відомі, я їх зараз назву. Це Орбан і Фіцо.
Ну, можливо, там ще один там в Белграді, він зараз іншим зайнятий. Так от, власне, я думаю, що якраз
Ну, я б назвала їх, я б, знаєте, пане Сергію, я би їм дала інший епітет, та? Тут вони не оптимісти, не песимісти, а вони відверті, окей, добре, це політики, та, але, ну, скажімо так, м'яко підлабузники Кремля, так.
так, я тому так обережно дипломатично. Так, абсолютно вірно, так, ну, це правда, це європейські колаборанти, давайте так називаємо. І, власне, коли вони на параді перемоги, <laughs> перепрошую, про це згадав, парад перемоги, так, пам'ятаємо, що представник однієї іншої держави воювали на боці Гітлера до останнього часу, до останнього моменту, поки вже не дали по шапці. Ну, це так, трошки історії. І от, власне, Європа сьогодні, бачите, ну, подивіться, всі працюють сьогодні для України. Хочеться більш потужніше. Я думаю, що принаймні ті тенденції, які ми сьогодні бачимо, вони надають нам оптимізму. Британія традиційно, ну, я взагалі пам'ятаю, на початку війни мене там агентом Мі-6 назвали. Я сказав, окей, це непогано порівняння, чому тільки Мі-6, не знаю, ну, неважливо. Тому британці і британці, вони, бачите, послідовні. Нідерланди взагалі мене дивують приємно, ну, просто молодці хлопці і дівчата. Бельгія, ну, мені важко сьогодні когось назвати і оминути. Албанія, ну і так далі. Є хто багато здивував. Так от, власне, я думаю, що з цим все в порядку, Європа готова фінансувати. До кінця року, ви бачите, ми не підіймаємо зараз взагалі питання про те, що буде з фінансуванням. Воно є. А виробництво з британцями дрони. До коаліції дронів долучилися та сама Бельгія, яку я згадував, і, що цікаво, Туреччина. І зразу що спливає? Байрактари, так? Є розробки новітні. Те саме стосується там озброєння, боєприпасів. Чехія виконує свої функції постачальників боєприпасів, за що їм вдячні. Це вже кажу як артилерист, в тому числі допомогли. Тому не кажу, що всі проблеми вирішені, але я думаю, що тут оптимізму у нас набагато більше, ніж це було ще вчора. Ну і, власне, по Києву, там про виснаження наших систем протиповітряної оборони. Оце ключові моменти. ППО, звичайно. Тому що бачимо, ворог зробив ставку, на фронті немає, нічого не відбувається, треба що робити? Бити по тилах. Починаючи від руйнувань, закінчуючи емоційним станом населення. Так от, власне, про кошмарення нашого тилу. Це і виснаження, звичайно, системи протиповітряної оборони, класичної МВГ, там, ну, зараз дрони перехоплюючі будуть у нас, я сподіваюся, це додасть нам впевненості. Але нам треба до класичних засобів ППО, бо до тих самих патріотів, до тих самих гепардів треба боєприпаси, треба озброєння, щоб все це збивати. Бо шахеди і балістика, герані і балістика – це те, на що ворог ставку свою, очевидно, зробив. Міг би він більше ракет кидати не лише на столицю, на всю Україну. Були б ці атаки більш масованими? Звичайно, так. Там вже інше, немає страт авіації, дякуючи службі Божій. Так от, я думаю, що оці всі заголовки там за Одесу, за Київ, вони дещо, м'яко кажучи, некоректні, а інколи, знаєте, попахує руським духом. Що, ну, ми ж розуміємо прекрасно, що гроші не пахнуть, і, можливо, цілком я допускаю, що такі публікації, вони не просто так з'являються. Не просто так.
Так, завжди треба пам'ятати.
А от ППО підсилення, звичайно, не треба.
Завжди треба пам'ятати, якщо заява певна робиться, то дивитися, хто робить цю заяву, в який емоційний момент або в який період часу, і подумати, а кому вигідно, щоб ця заява звучала. Пане Сергію, дуже дякую вам. Сергій Братчук був разом із нами на зв'язку.
Дякую вам за терпіння і за те, що слухали.
Дякуємо вам за вашу аналітику. Ну і дякую, звичайно, усім тим, хто підтримує наші Збройні Сили України. Бачимо, що так чи інакше, в першу чергу ми маємо розраховувати на себе і на свою єдність. Якщо ви зараз не в армії, ви маєте робити усе для армії. Не забувайте донатити, не забувайте проходити тактмед, це дуже важливо зараз. І пам'ятайте, що якщо ви не допомагаєте власній армії, існує величезний ризик стати частиною армії окупанта. До зустрічі.